Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. В день, коли президент України Володимир Зеленський прибув до Вашингтону для зустрічі із американським президентом Дональдом Трампом, і має відбутися як зустріч Зеленського із Трампом, так і їхній спільний обід із європейськими лідерами, що також прибули до Сполучених Штатів, Росія демонстративно нанесла чергові удари по Україні. По житловому сектору у Харкові загинула ціла сім'я серед жертв. По вищому навчальному закладу у Сумах. І абсолютно очевидно, що це не збіг обставин, що цими ударами Путін демонструє своє справжнє ставлення до закінчення бойових дій, про що нагадав український президент в день свого прибуття до американської столиці. Звісно, це сьогодні будуть дуже непрості перемовини. По-перше, тому що досі не зрозуміло, які саме вимоги буде висувати Дональд Трамп до Володимира Зеленського і українських союзників з Європи. Поки що американський президент сказав тільки, що Україна має усвідомити, що Крим не повернеться і що вона не стане членом НАТО, і що це ті речі, які ніколи не можна змінити. Ну, звісно, на місці Дональда Трампа я ніколи б не казав ніколи, тому що його політична кар'єра так чи інакше добігає до завершення, і вже у дві тисячі двадцять дев'ятому році у Сполучених Штатах може бути новий президент, а у світі зовсім нова геополітична ситуація. Тому навіть якщо зараз американському президенту вдасться пробити той порядок денний, який буде на користь його і Путіна поглядів на світ, це не означає, що світ не зміниться на краще після Трампа і Путіна. Але очевидно, що це зовсім не весь спектр тих побажань, які Трамп може висловити після провального саміту у Анкоріджі, щоб замаскувати свою ганебну поразку. І залишається тільки розуміти, наскільки в цій ситуації мова може йти про замороження конфлікту, хай і тимчасово по лінії зіткнення військ, або американський президент з подачі російського буде вимагати виведення українських військ з тих територій, які сьогодні контролюються легітимним українським урядом.
Проте американці це продовжують спростовувати, і у нас поки що немає фактологічних підстав вважати, що Трамп пристав на ці безпардонні вимоги російського очільника. Володимир Зеленський також говорить про те, що Україна не буде поступатися новими територіями. Але знову-таки, тут диявол ховається у формулюваннях. Що значить не поступатися територіями? Погодитися із виведенням українських військ з тих територій, які Росія оголосила своїми і не контролює сьогодні, це одна історія. Погодитися з фактичним російським контролем над окупованими українськими територіями, які Україна не має сьогодні можливості звільнити, бо відбивається від нових і нових російських атак, зовсім інше. Також є важливим зрозуміти, що мається на увазі під відмовою від територій з точки зору права. Чи Україна, як і західні країни, визнають фактичний, а не формальний контроль Росії над Кримом, Севастополем, частинами Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, чи від Києва будуть вимагати юридично визнати факт, що анексовані території дійсно є російськими, а не українськими. Ми розуміємо, як це змінить міжнародне право і, можна сказати, замінить його на право безпардонної грубої сили. І в мене, звичайно, є питання, чи піде на такий варіант розвитку подій сам американський президент. З одного боку, це означатиме його політичну поразку. Те, що він погодився із усіма умовами, висунутими президентом Росії Путіним. Ну, в обмін хоча б на те, що Путін не продовжував подальшої війни проти України, а задовольнився вже загарбаним. З іншого боку, це відкриває справжню скриньку Пандори, бо тепер кожен зрозуміє, що якщо одна держава змогла окупувати територію іншої, приєднати і до себе і захистити це приєднання силою, це означає у подальшому легітимізацію агресії. І що не потрібні перемовини, консультації, пошук порозуміння, потрібні ракети, безпілотники винищувачі, танки. Але чи це перелякає Дональда Трампа, ту саму людину, яка ще недавно називала Канаду штатом Сполучених Штатів і публічно зазіхала на Гренландію, автономну територію у складі Данії, союзника Сполучених Штатів по НАТО? Чи, можливо, для президента Сполучених Штатів такий оберт подій якраз буде на користь його власним експансіоністським уявленням про те, як мають складатися стосунки між суверенними державами? Ми не знаємо остаточної відповіді на це питання. Я не думаю, що ми дізнаємося остаточну відповідь саме сьогодні під час зустрічі президентів Сполучених Штатів і України у Овальному кабінеті, тому що погляди Дональда Трампа на те, як має розвиватися ситуація, змінюються так швидко і так суперечливо, що ніхто не зможе дати остаточного прогнозу його дій і намірів. Але очевидним є одне. Коли ти акцептуєш захоплення чужої території і не здійснюєш жодних заходів по захисту суверенітету тієї чи іншої держави, ти отримаєш у відповідь війну. Тут я погоджуюся, до речі, і з Дональдом Трампом, і з Володимиром Зеленським. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році адміністрація Барака Обами не здійснила енергійних силових заходів щодо захисту суверенітету України з точки зору Криму і російської анексії півострова, саме тоді було відкрито скриньку Пандори, яку, можливо, вже не можна буде закрити, принаймні у перше десятиріччя двадцять першого сторіччя. Так, Україна спеціально послаблена російським агентом Віктором Януковичем. Україна, військові якої навіть не уявляли собі можливість зіткнення із росіянами. Україна, більшість населення якої у дві тисячі тринадцятому році виступала проти членства у НАТО. Україна, величезна частина громадян якої голосувала за проросійські і антиукраїнські сили і сприймала власну батьківщину як продовження Росії, можливо, не була тоді у змозі захистити власну територію. Це правда. Потрібні були роки, щоб українське суспільство почало прокидатися і усвідомлювати рівень загрози. Але ж адміністрація президента Сполучених Штатів мала усвідомлювати, з якою небезпекою цивілізований світ стикається після анексії Криму. І от зараз, через одинадцять років, ми, можливо, стикаємося із наслідками цього нерозуміння і цієї неготовності цивілізованого світу діяти у вирішальний момент. Саме тому сьогоднішня зустріч президентів Сполучених Штатів і України в Овальному кабінеті буде дороговказною і вирішальною не тільки для самої України, як про це сказала очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Це буде іспит для цивілізованого світу. І якщо він неправильно відповість на критичне питання, повірте мені, загине. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!